Фікуси, сукуленти, декоративне алое та кактуси. Цих зелених малюків принесла на рослинний ярмарок пані Олександра. Зазначає, рослин має багато, тож вирішила поділитись радістю з іншими, а собі взяти квіти інших сортів.
Чула, що в Києві був PLANT SWAP, дуже хотілося, але якось через пів країни з рослинами їхати було трошки страшнувато. Вже тіланцію взяла атмосферну і що в мене там? Боже, забула вже, як <laughs> називається. Ну, декілька рослинок вже. Одну виміняла, і одну купила, і одну взяла.
На PLANT SWAP завітали близько 15 флористів-любителів. Всі вони принесли свої квіти. Тут можна було продати чи придбати рослини, обміняти їх або ж залишити у якості благодійного жесту. Про те, щоб приєднатися до ярмарку, людям слід було пройти процедуру реєстрації.
У нас є стол гуманітарки для людей, які виїхали з тимчасових окупованих територій, залишили всі свої рослинні колекції. І для них ми збираємо різні квітки, рослини, кашпо, горшики. І люди можуть брати. Спочатку заходу було близько 50 рослин. Я зараз бачу, що вже десь 20 рослин залишилося. Люди приходять, ставлять, деякі, іде у нас такий благодійний обмін.
Всі принесли, всі, що хотіли, хтось маленькі коробочки, хтось великі ящики, хтось приїхав на машині і привез весь багажник машин. Ну, тут вже в кого скільки рослинок, хто скільки захотів поділитися.
Разом з цим на заході тривав збір коштів на організацію дозвілля самотніх літніх людей. На виручені кошти волонтери планують влаштувати для пенсіонерів майстер-клас з живопису. Враження від рослинної барахолки перевершили всі очікування, зізнаються організатори.
Люди класні прийшли, класні рослинки принесли, будемо спілкуватися, дивитися. Думаю, що до вечора дуже буде класно. Мені здається, що всі задоволені. Для мене це найголовніше, що ми досягнемо свою мету зі збору, що люди все-таки отримують нових зелених друзів, трошки покращать свої апартаменти, да, зроблять їх зеленішими. Це моя мета, щоб в людей було більше життя в квартирах. Це класно.
Ми дуже нервували, ми думали, що людей буде мало, тому що війна. Але вийшло так, що багато до нас завітало людей. Захід проходить дуже гарно, і ми вже думаємо, що наступне ми зробимо вже перед Різдвом. І будуть у нас там ялинки, прикраси, горшики, подарунки. Тому я думаю, що цей захід, він потрібен Запоріжжю.
Також на курсі лекцій відвідувачам розповіли про базовий догляд за рослинами, корисні добрива для них та, власне, про те, як обрати зеленого улюбленця відповідно до свого ритму життя. Наталія Юр'єва, Роман Котляр, телеканал МТМ.